Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Математичний аналіз. Сьогодні обчислення подвійного інтегралу. Оскільки інтеграл подвійний, ми будемо інтегрувати функцію двох змінних. У нас буде функція f від x, y, яка буде задана на якійсь множині на площині R2. І треба буде обчислити подвійний інтеграл від цієї функції. Інтеграл по якійсь множині e f від x, y, dx, dy. Так він виглядає. Будемо вважати, що функція наша неперервна на обмеженій зв'язній області E. І нехай ця область буде обмежена лініями. Зверху графіком функції y дорівнює φ2 від x, а знизу y дорівнює φ1 від x. І область буде мати проекцію на вісь іксів у вигляді відрізку АБ. В цьому випадку, це, мабуть, найпростіший випадок, коли ми можемо звести наш подвійний інтеграл, його обчислення до повторного. Що таке повторний інтеграл? Повторний інтеграл будується таким чином. Він має вигляд інтеграл від А до Б. Це проєкція нашої області на вісь іксів. І dx. Інтеграл f від x, y, dy. Межі інтегрування зовнішнього інтегралу – це проєкція на вісь АБ. Межі інтегрування внутрішнього інтегралу – це лінії, які обмежують нашу область знизу і зверху. При кожному фіксованому х я можу отримати відрізок, розташований всередині нашої області. Нижня точка буде значення функції φ1 від x, верхня точка значення функції φ2 від x. Інтеграл від φ1 до φ2. І ми начебто інтегруємо нашу функцію по цьому відрізочку. А тоді інтегруємо все по відрізку АБ. Всі ці відрізочки ще раз проінтегровуємо по вісі іксів. Це уявлення про повторний інтеграл. Якщо функція f від x і y неперервна, і функції φ1, φ2 від x теж неперервні, то для будь-якого x Інтеграл цей буде являти собою якусь функцію від x. Проінтегрувавши по y, ми отримаємо якусь функцію від x. Це буде інтеграл від a до b f від x dx. Де f від x це інтеграл від φ1 від x до φ2 від x, f від x y dy. Внутрішній інтеграл дає нам якусь функцію від x, яку ми після того інтегруємо по x. Так обчислюється повторний інтеграл. При певних умовах, принаймні коли f від xy неперервна в області V, подвійний інтеграл дорівнює написаному повторному. Розглянемо приклад, як це виглядає на практиці. Нехай потрібно обчислити інтеграл від функції f в степені синус y плюс x косинус y dx dy. От такий інтеграл, де множина e задається умовою. X у нас змінюється від 0 до 1, а y змінюється від 0 до π на 2. Що це означає? Це означає, що інтегрувати ми будемо по прямокутнику. Х від 0 до 1, y від 0 до π на 2. Отакий маємо прямокутник x, y. По ось цій області треба проінтегрувати. Виписуємо відповідний повторний інтеграл. Повторний інтеграл буде мати кістяк. Зовнішній інтеграл по х від 0 до 1. Проекція на вісь іксів від 0 до 1 dx. Інтеграл від нижньої точки y, а тут найнижча точка буде всюди одиниця, 0. Від 0 і до π на 2. Y змінюється від 0 до π на 2. І тут маємо підінтегральну функцію f в степені синус y плюс x на косинус y dy тепер уже. Дивимось на оцей внутрішній інтеграл просто як на інтеграл по y, де x у нас константа. Можна помітити, що оскільки змінна тільки y, похідна від синус y плюс x буде саме косинус y. Тобто тут стоїть похідна від показника. І я можу внести косинус під диференціал і отримати інтеграл такого вигляду. Інтеграл від 0 до 1 dx, нехай написано, а тут буде інтеграл від 0 до π на 2.
F в степені синус y плюс x d синус y плюс x. Дорівнює. Похідна від синусу y плюс x це якраз і є косинус y. А інтеграл від вигляду f в степені u du це просто f в степені u. Маємо інтеграл від 0 до одиниці. Тепер я цей інтеграл вже обчислюю. F в степені синус y плюс x в межах від 0 до π на 2. 0 π на 2 dx. От цей вираз у мене стоїть під інтегралом. Внутрішній інтеграл. Підставимо верхню і нижню межу. Замість y. Ми інтегрували по y, відповідно, формула Ньютона-Лейбніца натякає, що треба замість y підставити верхню і нижню межу і відняти. Підставляємо π на 2, це буде одиниця. Інтеграл від 0 до одиниці f в степені 1 плюс х, 1 верхня межа, а нижня межа 0. Тобто мінус просто f в степені x dx. Ну, а тепер все просто. F в степені 1 плюс x це e помножити на f в степені x. F в степені x можна винести за дужки, проінтегрувати по dx, і ми отримаємо вираз такого вигляду. F в степені x, тут буде e мінус 1 в межах від 0 до одиниці. І якщо тепер підставити замість х 1 і 0, остаточна відповідь e мінус 1 у квадраті. Ми обчислили подвійний інтеграл шляхом використання відповідного повторного інтегралу. Інший приклад. Нехай треба обчислити подвійний інтеграл від функції xy квадрат по області, яка обмежена двома лініями. Y дорівнює x квадрат і y дорівнює одиниці. Для того, щоб розставити межі інтегрування, варто побудувати саму область, без цього ми не обійдемось. Малюємо y дорівнює x квадрат, це звичайна парабола.
Y дорівнює х квадрат. І y дорівнює одиниці. Це пряма паралельна вісі іксів, яка проходить через одиницю. Область, обмежена цими двома лініями, очевидно, знаходиться ось тут. Оце наша область. Треба проінтегрувати функцію по цій області. Метод побудови повторного інтегралу залишається тим же самим. Наш подвійний інтеграл по області E від x, y квадрат dx dy буде дорівнювати. Повторний інтеграл виписуємо. Інтеграл. Проекція, отут буде dx, інтеграл x, y квадрат dy. Треба визначитись з межами інтегрування. По х. Проекція на вісь іксів. Очевидно, х квадрат дорівнює одиниці, коли х дорівнює або мінус одиниці, або одиниці. Точки перетину параболи з прямою y дорівнює одиниці. Тоді межі інтегрування по х від мінус одиниці до одиниці. По y. Y змінюється так. Нам треба лінію, яка обмежує нашу область знизу. Це у нас парабола y дорівнює х квадрат. Y дорівнює φ1. Φ1 від x. Y не пишемо, пишемо тільки х квадрат. З рівняння беремо х квадрат і записуємо сюди. Тепер верхня межа. Верхня межа у нас визначається прямою. Рівняння прямої y дорівнює 1. Знову y дорівнює не пишемо, одиничку ставимо. Y змінюється від х квадрата до одиниці. Все, межі розставлені. Інтеграл, половина роботи виконана. Залишилось обчислити інтеграл. Обчислення починаємо з внутрішнього інтегралу по y. Інтеграл по y х константа, її можна винести. Я запишу так: мінус одиниця, одиниця, і це, що буду обчислювати, в мене буде отак в дужках стояти. Тут у нас буде х, я виносю за інтеграл, і залишається інтеграл від х квадрат до одиниці, y квадрат dy, і це все буде dx. О. Це внутрішній інтеграл з урахуванням х, який я виніс. І від нього будемо ще брати інтеграл по х. Обчислюємо цей внутрішній інтеграл. Інтеграл від y квадрата – це y куб на 3. Маємо мінус одиниця, одиниця, х стоїть, y куб на 3 в межах від х квадрат до одиниці. І це все у нас dx.
Підставляємо межі інтегрування відповідно. Маємо інтеграл мінус 1, 1. Я підставляю одиницю х квадрат замість y в цей вираз. Х за дужками, тут 1 третина мінус х квадрат в кубі, це в шостий степінь буде. Х в шостому на 3 dx. Ну, тепер обчислюю вже зовсім простий інтеграл по dx. Х вносю в дужки, ну 1 третю можна зразу винести. За дужки тут буде х мінус х в сьомому. Інтеграл від х це у нас х квадрат на 2. Х в шостому, х в сьомому інтеграл у нас буде тепер х в восьмому на 8. В межах від мінус 1 до 1. Якщо тепер підставити замість х в х квадрат мінус одиницю одиницю, вони будуть однакові, якщо відняти буде 0. Така ж сама історія тут, оскільки парний степінь, що одиниця, що мінус одиниця, однакове значення, різниця буде давати 0. Тобто виходить весь цей інтеграл страшний дорівнює всього нулю. Таке буває? Буває. Що поробиш? Інтеграл може і нулю дорівнювати. Це особливість підінтегральної функції. Вона не парна відносно х, і тому це дуже легко пояснюється. Симетричний відрізок, непарна функція. Буде 0. Якщо ви вважаєте наші заняття цікавими і корисними, не забудьте поставити вподобайчик, може написати коментар, підписатись і запросити своїх друзів підписатись, або навіть допомогти каналу за посиланням, яке знаходиться під цим відео. А ми продовжуємо наступний приклад. Серед властивостей подвійного інтегралу є така. Інтеграл по області від dx dy, тобто підінтегральна функція тут теж одиниця, це є площа області R. Якщо треба знайти площу, достатньо взяти просто подвійний інтеграл від одиниці. Ну от задача наступна, треба знайти площу, яка обмежена фігурою. Y квадрат дорівнює x і x плюс y дорівнює 2. Дві лінії перетинаються, формують якусь фігуру, і площа цієї плоскої фігури треба знайти. Ну, знову треба побудувати. Давайте будувати. Так. Система координат x, y. Y квадрат дорівнює x. Ну, це та ж сама парабола, тільки вона лежить на боку. Я її так і намалюю, от вона лежить на боку.
Х плюс y дорівнює 2. Ну, це пряма, яка відтинає на вісі х і y однакові точки, через двійки проходить і там, і там. Якщо я проведу через двійку, отак десь пройде ця пряма. Тут 2 і тут 2. Так, де наша фігура? А ось між ними, оце наша фігура. Нам треба знайти цю площу за допомогою подвійного інтегралу. Щоб знайти цю площу, треба мати, ну, от такі всі значення. Проекцію треба мати лінії, які знизу зверху обмежують. Будемо шукати. Ну, перш за все, проекція на вісь іксів. З цим кінцем зрозуміло 0. А тут у нас ще є одна точка перетину. Ось до цього місця буде проекція нашої фігури на вісь іксів. Треба знайти точку перетину. Ми ніяк не обійдемося без точки перетину. Треба розв'язати відповідне рівняння. Я підставлю замість х сюди х з першого рівняння, отримую квадратне рівняння y квадрат плюс y мінус 2 дорівнює 0. Неважко бачити тут корені y1 дорівнює одиниці, y2 дорівнює мінус 2. О, виявляється, точка перетину, оце в мене одиниця. А тут у мене, якщо провести на y, це буде мінус 2. Але це y, а нам x потрібен. Ну нічого, ми можемо знайти. Принаймні оцей x нам потрібен. Для цього я мінус 2 підставлю в одне із рівнянь, скажімо, сюди. Замість y мінус 2 перенесу, вийде x дорівнює 4. Х2 дорівнює 4, а х1 дорівнює одиниці. Це точка перетину, тут одиничка. Так, з цим розібрались. Проєкція на вісь іксів є. Отже, якщо ми будемо тепер шукати площу, це в нас буде повторний інтеграл dx dy, просто бо одиниця. По х межі інтегрування від 0 до 4. 0, 4. А по y? По y знизу лінія. Отак. Нам треба рівняння оцієї лінії. Y дорівнює φ1 від x. А що ми маємо? Ми маємо параболу. У вигляді x квадрат дорівнює x. Звідси ми можемо написати y дорівнює плюс-мінус корінь з x. Причому плюс-мінус. Це дві гілки нашої параболи. З мінусом нижня частина параболи, з плюсом верхня. Зрозуміло, що нижня межа у нас буде визначатись мінус корінь з х. Ну, з цим розібралися вже. Тут у нас стоїть y дорівнює мінус корінь з х. А зверху вона поламана. Тут парабола, а тут пряма.
Я не напишу одним рівнянням цю всю φ2 від x. З верхньою межою у нас проблеми, тому ми користуємося адитивністю подвійного інтегралу, і ми можемо розрізати нашу область на дві частини. І тоді інтеграл по всій області буде дорівнювати сумі інтегралів по цих двох підобластях. І тому ця четвірка в мене зараз уже не буде працювати. Замість четвірки я ставлю всього одиничку і розглядаю окремо першу з областей. Від 0 до одинички тепер уже. Від 0 до одинички оце в мене перша область, а тут буде друга область. По першій області від 0 до одиниці по х, а по y від параболи до параболи. Але від нижньої гілки параболи до верхньої гілки параболи. Це інтеграл по цьому шматочку області. Тепер друга частина, друга підобласть. Нижня межа у нас буде вже х тут. Від одиниці до 4, тепер вже до 4 ми підходимо. Dx. А по y нижня межа буде мінус корінь із х, а верхня межа пряма. Пряма у нас отака. Але нам треба у вигляді y дорівнює φ від x. Треба розв'язати відносно y. Тобто я повинен записати рівняння цієї лінії як y дорівнює 2 мінус х. В такому вигляді я зверху ставлю 2 мінус х. Саме оцей вираз φ2 ставиться верхньою межою. І тоді залишається тут dy, і інтеграл вже повністю сформований. Можемо його обчислювати. Ну тепер доведеться два інтеграли обчислювати. Перший з них інтеграл від 0 до одиниці. Тут інтеграл від y, просто різниця буде. Корінь із х, мінус на мінус дасть плюс корінь із х. Dx. Це перший інтеграл. Другий інтеграл плюс інтеграл від одиниці до 4. Тут у нас трошки поскладніше. 2 мінус х. І мінус цей корінь із х буде плюс корінь із х. Dx. Все одно не складно. Тому що тут 2 корення із х. Інтеграл від 2 корення із х, це в нас буде 2 помножити на інтеграл від кореня із х. А інтеграл від кореня із х це х в мінус другому, в одній другій степені 3 других. Отже, маємо 2 помножити на 2 третини корінь квадратний з х куба в межах від 0 до 1. Це перший з інтегралів. І плюс. Точно так обчислюємо другий інтеграл. Ну тут трошки побільше. Це в мене буде 2х мінус х квадрат на 2 плюс 2 третіх х корінь квадратний з х куба, знову таки, в межах від 0 до 4. Від 1 до 4. Підставляємо відповідні значення. От виявляється площа нашої фігури 9 других, 4,5. Два інтеграли довелось взяти. Виявляється, можна скористатись трошки іншим підходом і дещо спростити такі викладки. Зараз я розв'яжу цю задачу трохи по-іншому. Виявляється, можна поміняти ролями x і y. Тобто розглядати не отакий повторний інтеграл, а його близнюк, але в інший бік. Я спроєктую тепер нашу область на вісь y. Скажімо, альфа-бета. Це проєкція на вісь y. І відповідно буду розглядати цю область, як начебто вона обмежена лініями зліва. Лінією х дорівнює псі1 від y. Оця лінія. А праворуч х дорівнює псі2 від y. І тоді цей же самий повторний інтеграл може бути записаний в такому вигляді. Інтеграл від альфа до бета dy по y. І при кожному x y я буду інтегрувати тепер по x. А саме від точки псі1 від y до псі2 від y, до виходу з нашої області. F від x, y, dx. Ці два інтеграли рівні між собою. Використання рівності цих інтегралів ми присвятимо наступне наше заняття. А сьогодні просто спробуємо обчислити цю ж саму площу в інший бік. Як буде виглядати повторний інтеграл в цьому випадку? Інтеграл dy, інтеграл dx. Це ж площа у нас. По y тепер у нас від мінус 2 до одиниці. Мінус 2, 1.
Х – лінія, яка обмежує зліва нашу область, це є просто парабола х дорівнює y квадрат. Нам потрібно рівняння у вигляді х дорівнює функція від y. Х дорівнює y квадрат, тобто y квадрат. Знизу просто y квадрат. А справа у нас пряма. Але її треба записати у вигляді х дорівнює 2 мінус y. Це тепер лінія, яка обмежує у нас справа. І оцей інтеграл дає нам цю ж саму площу. І він один тепер. Обчислюємо цей один інтеграл. Дорівнює інтеграл мінус 2, 1. Внутрішній інтеграл просто різниця 2 мінус y мінус y квадрат dy. Ви бачите, простіше. Інтегруємо по y, отримаємо 2y мінус y квадрат на 2 мінус y куб на 3 в межах від мінус 2 до одиниці. Підставляємо верхню нижню межу. Маємо знову 9 других. Ну, зрозуміло, площа та ж сама. Але обчислення було простіше, тому що не довелось ділити на два різних інтеграли. Повернемось до цього прийому наступного разу, а на сьогодні все. Залишайтесь на каналі, і я буду з вами. Дякую за увагу, Олексій Василенко.